Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні розкажу вам та покажу, як готую французький десерт макаронс. Поділюсь з вами своїми спостереженнями та висновками, як же можна цей примхливий, але дуже смачний десерт приготувати в домашніх умовах. Тож, якщо вам цікаво, то залишайтесь разом зі мною. Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що я зазвичай роблю на початку приготування, це підсушую мигдальне борошно в духовці при сто двадцятиградусній температурі десять-п'ятнадцять хвилин. Мигдальне борошно купую дрібного помолу. Після цього залишаю борошно в спокої на хвилин двадцять, щоб воно трішки охололо. А поки мигдальне борошно сушиться, паралельно розділяємо яйця на білки та жовтки. Білки я відразу ділю на дві однакові частини по п'ятдесят п'ять грам. І теж залишаю їх на столі при кімнатній температурі, щоб білки трішки відійшли від холоду. Макаронс я готую на самостійно змеленій цукровій пудрі, тому наступне, що нам потрібно зробити, це змолоти цукор в цукрову пудру. Мелю цукор в пудру десь біля двох хвилин, щоб пудра теж вийшла дрібненька. Коли мигдальне борошно охололо, просіюємо його через сито. Сито використовувати потрібно більш крупніше, щоб було легше просіювати борошно. Далі до борошна додаю змелену цукрову пудру. Трішки перемішаю вінчиком і ще раз все разом просіюю через те саме сито. А якщо робити це з допомогою вінчика, наша суміш сухих інгредієнтів заодно перемішується і просіюється. До цього моменту білок вже нагрівся до кімнатної температури і додаємо його до суміші пудри та мигдального борошна. Перемішуємо всю цю масу до однорідності. Краще використовувати в цій справі тверду лопатку. Всі інгредієнти мають зібратися в таку грудочку. Макаронс я готую на італійській мерензі, тому відважую всі інгредієнти для сиропу. Готувати сироп потрібно в ковшику з товстим дном. Отже, відважуємо воду та цукор і ставимо ковшик на трішки менше, ніж середній вогонь. Чекаємо, поки сироп закипить. Інгредієнти сиропу нічим перемішувати не потрібно, просто похитуємо ковшик зі сторони в сторону. Тим часом займемось тою частиною білків, що у нас залишилась. Оскільки білків небагато і в моєму міксері вінчик не дістає до дна чаші, я під чашу підкладаю металічну кришечку. Виливаємо в чашу наші білки та починаємо збивати їх відразу на середній швидкості, щоб білки вже гарненько перемішувались. Поступово збільшуємо швидкість міксера.
Ось наш сироп закипів, і я трішки ще зменшую вогонь. Сироп нам потрібно зварити до температури сто вісімнадцять - сто двадцять градусів. Коли мій сироп зварився до температури сто десять градусів, вмикаю міксер на максимальну швидкість. І поки сироп набере потрібної температури, білки якраз зіп'ються до потрібної консистенції. Це робиться дуже швидко, буквально дві хвилини, і сироп вже зварився до температури сто двадцять градусів. Тоненькою цівочкою по стінці чаші вливаємо сироп в білки, які збиваються на максимальній швидкості. Не можна, щоб сироп попадав на вінчик. Тоді в мерензі будуть потраплятися карамельні нитки. Ось як виглядає дно ковшика після сиропу. Воно чисте та прозоре. І продовжуємо збивати нашу італійську меренгу на максимальній швидкості. Нам потрібно збивати меренгу, поки вона не охолоне до температури тридцять два - тридцять п'ять градусів. У кожного знадобиться на це своя кількість часу, залежить від потужності міксера. У мене на це пішло приблизно десять хвилин. Ось як гарно збилась наша меренга. Перевірити на готовність можна ось так, розтягуючи меренгу між пальцями. Мають робитися такі дзьобики. Далі я хочу трішки облегшити собі процес вимішування тіста для макаронс. Воно так цікаво називається макаронаж. Допоможу собі насадкою міксера лопатка. Переношу свою заготовку для макаронс в чашу міксера до білків. До речі, саме ця маса теж має цікаву назву, яку ви вже теж, мабуть, чули – марципан. Отже, вмикаю міксер на найменшу швидкість і перемішуємо вміст чаші до об'єднання. Недовго, буквально одну хвилинку, щоб ненароком не перемішати масу. Бо цей етап в приготуванні макаронс насправді дуже важливий. Від цього напряму залежить гарна, округла та охайна форма наших кришечок для макаронс. Трішки перемішаю тісто вручну лопаткою, буквально тільки підбираю його зі стінок та дна чаші. Я задумала зробити три кольори кришечок для макаронс, тому відкладаю третю частину макаронашу в іншу мисочку і вже тепер доводжу його до потрібної консистенції. Взагалі, по науці, макаронаж треба вимісити так, щоб він стікав з лопатки неперервною стрічкою. Але треба в цій справі теж не переборщити. Прочитала в одній статті, що краще не домішати, чим перемішати, щоб після викладання макаронашу на дечку наші майбутні кришечки не злились між собою. Тому після міксера недовго перемішую і перекладаю макаронаж в кондитерський мішок з круглою насадкою діаметром десь п'ять міліметрів.
Більшої в мене вдома не знайшлось, та і для початківця краще менша насадка, щоб потренуватися викладати рівні кришечки, щоб тісто не швидко видавлювалось. В мене будуть українські патріотичні макаронс, тому таким самим чином роблю макаронаж блакитного та жовтого кольору. Додаю в тісто гелеві барвники блакитного та жовтого кольору. Перемішувати макаронаж потрібно обережно круговими рухами. Переношу макаронаж цих кольорів в окремі одноразові кондитерські мішечки. Ну а тепер будемо відсаджувати наші кришечки для макаронс. У мене духовка маленького розміру, тому відсаджую їх на трьох поверхнях. Одна з них силіконовий килимок на решітці, а відсаджую безпосередньо на пергамент, який лежить на килимку. Це пергамент дуже хорошої якості з силіконовим покриттям. До нього взагалі нічого не прилипає. Купую його в магазині А Т Б. Це їхня лінія виробництва. Пробувала випікати макаронс на тефлоновому килимку і, на жаль, вони в мене виходили через один кособокий. Грішила на духовку і на себе як кондитера, поки не спробувала неочікувано для себе на цьому пергаменті. Результат мене дуже потішив. Відсаджувати кришечки потрібно, тримаючи мішок з насадкою на відстані один сантиметр перпендикулярно до поверхні. Користуюсь також трафаретом. Я просто знайшла в інтернеті підходящий для себе малюнок і роздрукувала на листку А чотири. Трафарет трішки замаленький, тому доводиться трішки його пересовувати під пергаментом. При відсаджуванні в кінці кожної кришечки потрібно в центрі по колу зробити охайний завиток, щоб форма кришечки була гарною округлою. І якщо макаронаж вимішаний вдало, поки відсаджуємо останні кришечки, перші повинні вже самі по собі гарно розпрямитись, але водночас не дуже сильно розтіктись. Після розтікання кришечка може збільшитися в діаметрі на два-три міліметри. Коли в мене закінчився білий макаронаж, я відрізала кінчик у мішка з блакитним макаронажем і вставила його в мішок з насадкою, в якому в мене був білий макаронаж. І продовжую відсаджувати свої кришечки. Коли всі кришечки на поверхні вже відсаджені, потрібно злегка постукати поверхнею, а в моєму випадку це решітка з килимком, об стіл, застелений рушничком, щоб вийшли зайві бульбашки повітря. Якщо бульбашки вийшли, прибираю їх зубочисткою. Наступні мої дві поверхні – це рідні дечки від духовки, і вони в мене не абсолютно рівно мають поверхню. В них прямокутний виступ посередині, тому змушена орієнтуватись тільки на периметр цього прямокутника. Він має розмір листка формату А чотири.
як мій трафарет, тому багато відсадити кришечок на одну поверхню не маю можливості. Тепер вже дечкою легенько стукаю об рушничок на столі. Якщо у вас велика духовка з великою рівною дечкою, то вам взагалі вдасться одним махом відсадити кришечки та випекти їх. Таким самим чином все робимо з жовтим макаронашем. Коли в мішку закінчився блакитний, вставляємо в мішок з насадкою мішечок з жовтим макаронашем і відсаджую жовті кришечки. Звичайно, теж легенько стукаю дечкою об рушничок на столі. Тепер нам потрібно залишити наші кришечки для макаронс в спокої на сорок хвилин, щоб їх поверхня трішки підсохла і вони не липли до рук. Час сушки залежить від вологості приміщення. Коли я робила саме цю партію макаронс, за вікном ішов дощ, і в мене на кухні була підвищена вологість. Тому я вирішила трішки прискорити цей процес і підсушила першу партію білих макаронс в духовці, вімкненій на сорок градусів з привідкритими дверцятами. І за п'ять хвилин поверхня моїх кришечок гарно підсохла. Я ось так проводжу пальцем по них і нічого зовсім не чіпляється. Далі, звичайно, потрібно дістати макарон з духовки і гарно розігріти духовку для випікання макаронс. Це теж дуже важливий момент в приготуванні макаронс. Я випікаю свої макаронс в електричній духовці. Спочатку я її вмикаю на сто вісімдесят градусів. І моя духовка розігрівається при цій температурі протягом десяти хвилин. Далі я зменшую температуру до ста сорока градусів і ставлю кришечки для макаронс в духовку випікатися на середній рівень. Перша моя партія випікається двадцять хвилин. І все ж таки в моїй духовці не зовсім рівномірно розподіляється гаряче повітря, тому що ті кришечки, що знаходяться біля самих дверцят, не дуже охотно хочуть підніматися, і спідничка виходить не дуже рівненька. Але ті кришечки, які вже далі знаходяться від дверцят, гарненько піднімаються з рівненькою спідничкою. Як можна перевірити на готовність кришечки? Ось так, якщо пальцем поворушити кришечку за її верхню частину, вона міцно тримається за спідничку. Відразу виймаємо готовий макарон з духовки і знімаю пергамент з поверхні, щоб кришечки припинили своє приготування, та залишаю їх в спокої до повного охолодження. А поки випікалась перша партія кришечок, наступна вже сама по собі гарно підсохла, і я відразу її після першої ставлю в духовку випікатися. На дечці мої кришечки всі розміщені посередині дечки, далі від дверцят духовки, тому всі гарно піднялись і мають рівненьку спідничку. За цей час духовка вже дуже добре розігрілась, і наступні партії кришечок після першої вже випікаю п'ятнадцять хвилин.
Коли макаронс охололи, вони мають легко відходити від пергаменту чи килимка, на якому ви випікали. Та сторона, на якій випікалась кришечка, має бути рівненька та гладенька. І коли трішки натискати пальцем, ми маємо відчути, що тут кришечка м'яка, а зверху кришечка повинна мати тверду та хрумку кірочку. Розрізала одненьку кришечку і подивимось, яка вона м'ясиста всередині. Кожній кришечці я підібрала пару і поскладала їх в контейнер. Кришечки можна зробити напередодні і зберігати їх в холодильнику. Думаю, що в одному відео інформації предостатньо, і вже в наступному відео розповім вам, які дві цікаві начинки робила для наших патріотичних макаронс. Надіюсь, відео буде для вас корисним. Ставте пальчик вверх та підписуйтесь на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших коментарів. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!